Що вам потрібно знати, чути просто тут, вже і зараз. Диявол керує зараз вашими. Хочеться про диявола поговорити зразу, розказати вам все, але поки ні. Керує вами, тишком-нишком підлізає і вас тягне пристрастями, залежностями, якимись накрутами мисленнєвими, чимось таким вас пробирає, може хтось на їду зараз напав, якісь інтриги вертяться, крутяться, якісь плани накидаються, якісь картини малюються, все таке трікстерне, наскільки це правда? Ну, типу, шанси, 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 ключі. Тим більше зараз інтернет пістрить тим, що от прямо до кінця травня у вас є шанс запустити 100-500 якихось там процесів, астрологічні аспекти, все, успішний успіх, бла-бла-бла. Не всіх однаково. Когось трансформація зараз так опускає, тако риє просто землю людина. І тут вам кажуть, ну розпізнайте свого диявола станом на сьогодні. Розпізнайте, що, кого, хто, куди заводить, де ваша матерія, де ваше духовне, який цей баланс. Завжди є перекос. І тут кожного індивідуальний перекос з тих, хто дивиться. Чари, бари, окуляри. Варіант, що у вас здібності пробують до вас достукатись через оцей треш, який я сказала перед тим, бо, звісно, що ви, добрий день, ми прийшли до тебе, давай приймай нас. Ага, давай. Приймай, і ви такі берете зразу кулю, берете карти, все, карти заряджені, обов'язково в розетку, там почищені, всі діла. Все, берете, приймаєте, і все, о, я прийняла дар, я вознеслася. Ох, дуже в багатьох зараз піде велика активація, бо вже вона пішла, хтось уже проварений, а багато свіжих. Тут такий потік свіжих людей, в кого йдуть оці активації, і, ну, реально стрічка пістрить цими всіма штуками. У вас шлях у кожної, у кожного максимально індивідуальний. Ви не знаєте, ну, можливо, ви тут уж по розкладу не знаєте. Ви маєте дізнатися. Ні, ви нічого нікому не маєте. Бачите, як закручує. Коротше, це шлях. Шлях треба йти. Сила пробуджує, потоки сходять. Мені показано картинку, як сходять потоки. Потоки сходять, і вони зупиняються на рівні розуму. Розум вони ще не пропускає. Ви як судина, яка приймає потік, пропускає і передає його далі. Бо не всім працювати з людьми. Не всім далеко. Але прийняти не означає працювати з людьми, але і не заперечити свою власну суть. Ну, і може ви просто неймовірний кондитер маєте бути, чи якась друга професія. Зовсім неважливо, в яку сторону ви направите цю свою творчість. Ось, я тільки що сказала, що все сходить. Сходить, і ви не приймаєте, воно застрягає на рівні зашуїв. Що робити? 3 дні кіньми, 2 дні псами. Йти? Йти. Тут мужик в очках.
Бачу, не бачу, але когось йти з паличкою на осліп, пробувати, проживати, робити розклади, замовляти. Всі розклади дуже важливі, до речі. Ви собі їх зберігайте, тому що вони стануть для вас індикатором, наскільки у вас відбувся рух, наскільки у вас відбулося зрушення, коли ви отримуєте їх там в якійсь формі за якийсь час. У вас мозги будуть бачити це показником, щоб ви таки не простоїли на місці, бо трансформації вас будуть шниряти направо-наліво, безкінечно. Буде хотітися дуже швидко якихось висновків чи залишатися в цій дуальності. Чорне-біле, хороші, погані, наставники, особливо хороші, погані, вчителі хороші, погані, хороший, поганий розклад, оці всі приколи. Я вже вас попереджаю, що вас буде виляти. Шукайте, що вам ближче. Можливо, хтось піде на навчання, можливо, хтось піде на консультацію, на якісь пропрацювання. Рухайте цю штуку, щоб воно плавно заходило вниз. Ось вам кажуть, давайте трансформуйте, тому що якщо ви не будете самі це трансформовувати, тут уже у вас підіспіває трансформація така на рівні взриву башки. О, де. Помогите! Щоб ви шукали виходу. От знаєте, типу пришпари, щоб шукати виходу. І саме чого так відбувається, коли людина йде тільки тоді, коли її пришпари. Ну тут двері горять внизу, людина вийшла в вікно, зве на допомогу. Ну і людині треба буде знаходити вихід. Так і от в житті треба буде знаходити в тих чи інших ситуаціях вихід. І в контексті цього всього ви будете виходити з власного полону, з цим всім проживанням, пропрацюванням, перемиленням цього ресурсу собі во благо, конечно. Конечно, во благо, тому що будуть приходити дуже різні несподіванки, там, де ви зовсім їх не чекали, бо розгортатиметься поле все більшої довіри до себе, до світу, тими, шліфування вас, і ви будете бачити, зараз я пройшла, прожила цю трансформацію, не зразу цю оцінку, але так, зараз прожила, зараз я от така. Потім ви пройдете ще якусь трансформацію і теж побачите, ну о, і це знову я, але я вже інша. Ви здобудете нову порцію енергії, яка інтегрується, і ви ще змінитеся. І це і буде продовженням вашого шляху. Тож, нехай він буде благословенний. Закриваю розклад вам на благо, підписуйтесь, лайкайте, приходьте на особисті консультації і розклади, коли ви готові дізнатися правду про себе. З вами була Наталія Квітнева, психолог сучасних.